Велика Писарівка – прикордонна громада на Сумщині, яка з початку повномасштабного вторгнення перебуває під обстрілами, а в березні дві тисячі двадцять четвертого зазнала масштабних руйнувань. Частина жителів евакуйована. У громаді частково функціонує інфраструктура, ведеться облік пошкодженого житла, триває надання гуманітарної допомоги. Зараз у громаді живе три-чотири тисячі людей, говорить голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова. Люди повертаються, аби обробляти городи. Додає, жителі не інформують місцеву владу про те, коли вони виїжджають чи повертаються. Кількість населення рахується приблизно по виданій гуманітарці.
У нас, ну, можна говорити про те, що на постійній основі видається гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування. Ми готові надсилати наші, нашим жителям, які покинули територію і знаходяться не в Охтирці і не в Кириківці, а також видаємо в Добрянському. Ми надсилаємо зараз поштою, або Укрпоштою, або Новою поштою. Це приблизно триста-чотириста коробків в місяць. Ну, люди цим задоволені. В принципі, вони сплачують за пересилку, це до ста гривень. Сама гуманітарна допомога, яка надходить людям, це близько тисячі гривень продукти харчування.
Після того, як в гуманітарний штаб Великої Писарівки влучив російський дрон, допомога у населеному пункті не видається, говорить Людмила Бірюкова.
Було прийнято рішення виключно у Добрянському видавати гуманітарну допомогу. Але це не значить, що її не отримають ті, хто не може там з якихось причин отримати. Зараз є бунт, супротив населення про те, що гуманітарна допомога це для багатих тепер стала, тому що, ну, в принципі, підвозили кожному там, в селищну раду чи в старостат, людям було зручно прийти отримати. Але, мабуть, та не мабуть, а точно в умовах війни та й взагалі громада має бути громадою, тобто гуртуватися. Якщо не може сусід отримати, ми беремо паспорт його, їдемо і отримуємо. Соціальні працівники можуть отримувати, головне, щоб був оригінал документа. Ну і, в принципі, ми знаємо людей, які не мають рідних, близьких, знайомих, які це можуть зробити, то ці люди отримають уже саме, ну, з довозом додому від старости, чи хтось із заступників, чи я будемо їхати на ту територію і відвеземо. Географія, Лебедин, це куди ми відсилаємо, Полтава, Харків, Суми, Вінниця. Ну, я не знаю, мабуть, такої точки, куди ми не відіслали гуманітарну допомогу для наших мешканців.
З березня дві тисячі двадцять четвертого Велику Писарівку масово обстрілюють російські війська. За понад рік постійних обстрілів у населеному пункті не залишилося жодного непошкодженого адміністративного приміщення, говорить голова громади. Додає, інфраструктура селища частково працює.
В самій Великій Писарівці по графіку працює медицина, це лікарня, виїжджають лікарі, можна отримати медичні послуги. Також працює благоустрій, працює, по черзі працює заступники і я. А так працюють магазини, працює аптека, працює сільськогосподарське підприємство, яке пече хліб. Ну, в принципі, люди забезпечені найпершим, що потрібно для життя. Періодично соціальний автобус припиняє свою роботу з безпекових міркувань. Останній раз була така довга пауза, тому що внаслідок збройної агресії був пошкоджений міст між населеними пунктами нашої громади і частина дороги. Міст ми відновили, вірніше не міст, а переправу тепер уже ми відновили, соціальний автобус почав знову курсувати. Власний пожежний підрозділ, відпрацювавши з донорами і партнерами енергозбереження, безпека життя, медична.
Швидка допомога теж працює, запевняє голова громади. З безпекових причин команда медиків базується у Кириківці.
Коли є виклики, то ми контактуємо з військовими або самостійно, якщо дозволяє ситуація, вивозимо хворих, і працівники екстреної забирають їх там в Спірному чи у Добрянському, де більш-менш безпечно. Пожежна команда, вірніше, пожежний підрозділ, який у нас був у Великій Писарівці, він також знаходиться в Кириківці. Їм не завжди дозволяють виїжджати на територію громади і тушити пожежі. Ми створили власний пожежний підрозділ, відпрацювавши з донорами і партнерами, ми отримали обладнання, ми отримали, ми отримали автомобіль. Але велика проблема з кадрами. З чотирнадцяти чоловік відгукнувся тільки один, ми його взяли на роботу, зараз будемо провчати, щоб він був підготовлений, тому я запрошую на роботу в нашу команду пожежну чоловіків, можливо, навіть жінок, тому що зараз багато лягає на наші плечі, саме на жіночі, і готові працювати, навчати задля того, щоб громада була у безпеці.
Зарплата в пожежній команді, за словами Людмили Бірюкової, мінімальна, бронювання поки немає.
На жаль, з бронюванням все зовсім не так просто в нашій державі, тому що має бути заробітна плата, ну, зовсім така висока, як для нашої громади, це близько двадцяти тисяч, і це умова щомісячна. Тому ка пе «Благоустрій», де створений цей підрозділ, поки що не визнаний критично важливим, де може бути бронювання.
Найчастіше до місцевої влади люди звертаються за гуманітарною допомогою та з питаннями про пошкоджене майно, говорить Людмила Бірюкова.
Проводимо обстеження зруйнованого житла, тільки зруйнованого і тільки в місцях, які, ну, умовно не несуть, відвідування яких умовно не несе загрози саме для життя членів комісії. Далі, далі десятикілометрової зони ми не можемо рухатися. Дрони літають ну, десять, двадцять, тридцять за добу ми спостерігаємо. Ми розробили стратегію відновлення. В нас близько п'ятдесяти партнерів. Зараз ми заходимо у державну програму «Пліч-опліч», в державний проєкт. У нас будуть партнери ще із українських громад. Що стосується міжнародних донорів, то на форуми, конгреси обов'язково ми їздимо, відвідуємо, вчимося багато. І ось у липні буде ю ар сі двадцять двадцять п'ять у Римі. Ми представлятимемо п'ять своїх проєктів. Це два інвестиційних, що стосується води і, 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 і тепличного господарства, і соціальні проекти – це відновлення школи у селі Ямному, яка на перспективу буде у нас опорним закладом, бо опорний заклад на сьогодні зруйнований, і медицина, там, де греки нам уже допомогли на старті з ремонтом сучасного хірургічного облад... сучасного хірургічного закладу.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.